Преподобні Іоанн, Іраклемон, Андрій і Феофіл подвизалися в єгипетській пустелі в четвертому столітті. Усі четверо були дітьми начальників міста Оксиринх, що в Середньому Єгипті. Ще навчаючись в училищі, вони потоваришували між собою. Вивчивши вищі світські науки, вони запалали бажанням осягнути духовну мудрість. Вирішивши присвятити себе подвижництву, святі відійшли в пустелю. Там вони зустріли одного святого чоловіка, який досяг уже глибокої старості. Преподобні прожили з ним під його духовним керівництвом один рік. Коли чоловік помер, преподобні залишилися там, але оселилися в різних місцях. Харчувалися вони дикими овочами, їли лише двічі на тиждень. Кожний самотньо проводив час у навколишніх горах і печерах. У суботи та неділі вони збиралися разом для спільної молитви і сподоблялися святого причастя від ангела. Проживши так близько шістдесяти років, преподобні Іоанн, Іраклемон, Андрій і Феофіл з миром спочили. У пустелі подвижників зустрів преподобний Пафнутій, який вислухав і записав їхню розповідь про своє життя.